Вітаю вас, народ! Сьогодні ми будемо з вами розбирати таку дуже цікаву модернізацію, насправді ні, яка називається М60A3-84. Це просто, ну, щось надзвичайне. Вау! Ми ніколи такого не бачили. ХКБМ просто нас дивує. Взяли М60А3, вау! Обліпили ножем, впхали абсолютно нову башту з, ну, само собою, новим автоматом заряджання по аналогії з танчиком Yatagan, where is Yatagan? О, ось він у нас улюблений Ятаган з його ось цим автоматом заряджання, гарматою, як у Ятагана, комплексом оптико-електронної протидії Варт, як у Ятагана. Само собою, що тут на ньому заслону немає, тому що заслон у нас, ну, ви ж знаєте, що він фактично серійно ні на що не ставився, але потенційно навіть заслон міг би стояти. І по деякій інформації замість ножа могли б ставити дуплет. Взагалі, звідки він з'явився, ось цей чікібряк, звідки він взагалі виповз? Все дуже просто. Ну, замовлення, держзамовлення на модернізацію і взагалі на танки не було, і ХКБМ таки, давайте зробимо якийсь варіант модернізації для західних потенційних, так мовити, ну, не про те, що партнерів, а закуповців. Коротше, я думаю, що суть ви зрозуміли. Вони такі, давайте візьмемо, коротше, M60, тому що він, в принципі, в багатьох країнах є, і зробимо варіант модернізації, який буде в 100 мільярдів разів краще за базу M60, тому що фактично це вже буде, ну, не M60 насправді, давайте будемо чесними. Що ж тут взагалі змінили? Ну, окрім динамічного захисту, про який я вже тільки що розказав, так, то ще змінила гармату, тобто, як я вже казав, вона така сама, як на Ятагані, вона виглядає ось таким чином, називається КБМ-2 і фактично є, ну, не те, щоб реплікою Rheinmetall 120, але фактично аналогом для більшості оцих натівських гладкоствольних гармат, так, тобто вона гладкоствольна, тут ніяких нарізів всередині немає, вона може використовувати ті ж самі унітарні постріли, які використовує і, наприклад, танчик Leopard, ну, тобто вона з ними уніфікована. Окрім цього, само собою, що окрім гармат у нас з'явився ще й дуже потужний кулемет, ось цей, само собою, що на дистанційному керуванні, ім'я йому НСВТ, так, тобто, ну, власне, або КТ-12,7, різниця невелика, і спарений, класично, ось цей ПКТ, само собою, що ніякої різниці немає, все те ж саме. Як я й казав, комплекс оптико-електронної протидії Варта, так, тобто він у нас виглядає вживу ось таким ось чином на оплоті, так, ви бачите по ПНК-6, що це оплот, дуже добре його тут видно. Ну і також потенційно міг ставитися заслон, але ви знаєте, що у нас його фактично на серійні машини не ставили. Ну, в теорії, типу, могло б бути, але давайте подивимося правді в очі, це взагалі моделька якась пластикова, само собою, що ці машини навіть в реальності не існувало, тобто це такий проект, так би мовити. Що взагалі з цікавого на ньому є? Ну, фактично, башта тут абсолютно нова. Я думаю, що тут башта стоїть взагалі від Т-84, гармата, як я казав, ну, навіть не те, щоб від Т-84, можна сказати простіше. Тут башта від Ятагана, ось і все. Ну, тобто подивіться на Ятаган, ось він.
Ну і самі зрозумієте, що фактично башта тут від Ятагану, так, тобто вони дуже і дуже схожі. Можливо, там є якісь відмінності в плані конструкції, так, але вони дуже і дуже схожі. Тобто, можемо сказати, що і автомат заряджання тут фактично той самий. З органів, тобто, ну, з того, що було змінено з елементів керування вогнем, також вона повністю від Ятагану. Тобто, у нас є ось цей 1Г46М промінь, ПНК-5, можливо, поставили якийсь тепловізор, але там писали взагалі, колись мав би там стояти Буран Кетрін, але його потім не ставили на серійні машини. У 18-му році начебто почали ставити якісь тепловізори, які не знають, чи ТПН1 ТПВ, чи щось краще, чесно кажучи, не згадаю. Само собою, що новий балістичний обчислювач, само собою, що новий стабілізатор, якийсь там 2Е42 чи щось таке. Чесно кажучи, навіть назву зараз вам її не згадаю, але новий, само собою, що стабілізатор, лазерний далекомір. Ну і що? Ну і все, власне. Типу, нічого такого цікавого й немає. З класичного взагалі для наших модернізованих танків, то дистанційно керована ось ця зенітно-кулеметна установка. Ну, само собою, що вона у нас, ну, закритого типу, так, тобто вам не треба вилазити, ви прям всередині з місця командира можете стріляти, але прикол в тому, що базовий М60А3 також має ось цей великокаліберний кулемет, який називається М85. Він виглядає наступним чином з такою дуже прикольною, з дуже таким прикольним набулдашником, так само з калібром 12,7 мм і спарений з гарматою М240С, також калібру 7,62, тобто фактично не те, щоб сильно той, ну, краще, гірше він став у порівнянні з цією модернізацією. Так, тобто, в принципі, базове озброєння додаткове на М60 також воно досить потужне. Це вам такі гарні фоточки ось цього М60, давай трішки взагалі пояснимо, ну, за нього. Так, тобто, ми взагалі фоток тут досить багато, але дивіться, ось це базовий М60, тобто, бачите, у нього така досить стрьомна башта, і взагалі він, коротше, ну, old, так би мовити, його ми не розглядаємо. Нас цікавить ось цей братанчик, це вже М60А3, бачите, в нього інша башта, товщиною в найтовстішому місці в 253 мм, і трішки змінення товщини верхньої лобової деталі, тобто тут приблизно 109 мм під кутом нахилу 59 градусів. Тобто це виглядає на схемі у нас наступним чином. Тут, само собою, що написано 93 мм, але ви не слухайте ось цю картинку, так слухайте мене, але не знаю, як ви можете взагалі слухати картинку, ну, не суть важливо то. З цікавого взагалі по корпусу, він має ось таку досить цікаву човникоподібну, чи я не знаю, як це назвати, форму корпусу. Що, ну, можливо, колись би проти кінетичних боєприпасів та ще й старих бронебійних мало б якийсь вплив, але проти сучасних кумулятивів і опорно-бронебійних підкаліберних снарядів, насправді, сенсу мало взагалі буде з такої форми. Ну, воно просто прикольне, та і все. Ніякої, само собою, що комбінованої броні на М60 немає, це вам спил верхньої лобової деталі, тобто не верхньої лобової деталі, а взагалі носу корпусу, тобто ось вам стик, ось вам верхня лобова деталь, ось вам нижня лобова деталь. Самі бачите, що ніякого тут наповнювачу немає, Тупо суцільна ось ця гомогенна катана броня, і нічого насправді тут цікавого немає. Ну, самі товщини насправді, ну, такі досить солідні, все ж таки це, ну, приблизно десь тут 100 мм, але погодьтеся, це смішно у порівнянні, ну, з якимось навіть Т-64 його комбінованою верхньою лобовою деталлю, де є і текстоліт, ну, і самі розумієте, що. Тобто таке, само собою, що проти автоматичних гармат якихось БМП, так, ну і проти великокаліберних кулеметів, само собою, це, в принципі, окей, але взагалі не рівень сучасних танків. Що ж ця модернізація взагалі може зробити з, ну, відносно застарілого танчику, з його ось L7 105-мм, так, тобто взагалі, що ж може він робити? Ну, по-перше, у нас з'являється набагато потужніша гармата, так, тобто фактично сучасна гармата НАТО калібром 120 мм гладкоствольна. У нас з'являється автомат заряджання оцього ниши, ну, або забаштового типу, чи конвейерного типу, називайте як хочете, але, ну, той, що розташовується за баштою, і дуже схожий за принципом до того, що стоїть на Леклерку. Окрім цього, у нас з'являється комплекс оптико-електронної протидії, можливо, далеко не найкраще, тому що це фактично репліка комплексу оптико-електронної протидії Штора, так, тобто російського, який ставиться на Т-90. Ну і що? Ну і можливо б стояв тут КАС-заслон, це дуже крута штука, так, тобто він працює за ось таким ось чином, тобто у нас виїжджає ось ця штанга, і під час підльоту боєприпасу просто розпилюється величезна кількість уламків, яка, власне, і знищує ось ця хмара, <coughs> вибачаюсь, боєприпаси, тобто будь-то ракета чи якийсь ворожий боєприпас. Різниці немає. Крута штука, але, як я казав, навіть на цій модельці його немає. Але, ну, по інформації потенційно могли б поставити. Це те, що стосується бронювання. Ну, динамічний захист ніж, якщо хтось не знає, то, ну, власне, ось така штука. Це кумулятивний динамічний захист, наш, український, так, тут потужний. В принципі, його дій дуже простий, тобто просто снарядик влучає, снарядик ініціює ці кумулятивні заряди, вони створюють кумулятивні ось ці струмені, різаки, називайте як хочете, і вони просто, якщо це кінетичний боєприпас цільний, якийсь там залізний, типу, не знаю, наприклад, лом з карбіду вольфраму, він його просто розрізає, порушує його цілісність і тим самим, власне, зменшується його міцність, він ламається, втрачає своє бронепробиття, змінює траєкторію і тирим-пирим. Коротше, дуже, насправді, круто захищає, були проведені тести, тобто, насправді, ця річ, цей ніж, він використовується і наразі він ставиться на серійні машини по типу того ж Булата, наприклад. Так, ну, на тому ж Т-84, на тому ж Ятагані він також стоїть. І він дійсно може до 70% зменшувати бронепробиття саме кінетичних боєприпасів, і це дуже і дуже потужна річ. Що ж взагалі, ну, знову ж таки, повертаємося до нашого питання, що ж тут ця модернізація дає? Ну, потужніше озброєння, швидше перезаряджання. До того ж, ось ця гармата, вона має ще спеціальну протитанкову керовану ракету, яка називається «Конус», так, тобто по аналогії з Ятаганом, тобто цей танчик зможе ще й стріляти ракетами протитанковими.
Оцей динамічний захист ніж, він, ну, у сукупності з комплексом оптико-електронної протидії збільшує виживаємість машини, тому що, по-перше, комплекс буде попереджати про лазерне опромінення, ставити димову завісу і потенційно зривати наведення старих зразків всіляких керованих протитанкових ракет. Ну а ніж зможе набагато ефективніше знищувати як кумулятивні, так і, власне, кінетичні боєприпаси. Бачите, що він стоїть і на башті, і на корпусі, і на корпусі на бортах, тобто, в принципі, дуже круто. Тим паче, що так, корпус старий, і треба розуміти, що ніж це не панацея, і під час його спрацювання залишається ось цей, ну, само собою, старенький гомогенний корпус, який проб'ється просто, ну, можна підійти йому, з ноги дати, і він розвалиться, цей, власне, корпус. Тому таке не дуже, насправді, цікаво. А ось башта, оскільки це фактично башта від Ятагану, має, ну, потенційно захист від кінетики близько, ну, 1900 мм, так, тобто це дійсно дуже потужні такі циферки, вона катано-зварна. І це дуже і дуже насправді серйозна річ. Тобто по аналогії з танчиками, наприклад, Т-90, тобто тут дуже схожа техніка виготовлення, точніше не техніка, а технологія виготовлення башта Зергут. Також я думаю, що приводи тут також стояли би сучасні, так, тобто такі ж, що і ставляться на оплот, на Т-84, тобто повертання башти на 180 градусів займало близько 5 секунд, що, само собою, дуже і дуже потужно. Ну і загалом то система керування вогнем з тепловізором і сучасними всілякими приколами, погодьтеся, це дуже і дуже круто. Стабілізатори, лазерні далекоміри, все у вас є. Ну тобто, що тобі ще треба? А треба тобі, друже, тобі треба новий потужний двигун, тому що базовий двигун на M60 при його вазі, щось там, наче він близько 45 чи 50 тонн він важить. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, чомусь я не записав цю інформацію, але оця модернізація вже 84, вона важить щось там близько 56 тонн, начебто. Можливо, зараз помиляюсь. Треба було циферки записати, ось не записав, не записав. Ну, повертаємося взагалі до двигуна. Щоб ви просто розуміли, базовий двигун на M60 має потужність в 750 кінських сил. Це також дизель, начебто він там турбований, чи що так, він там має начебто дві турбіни, В12 дизеляка, дуже все круто, чітко, але Харків просто вирішив поставити, ну, що вирішив поставити ось цей 6 ТД2 потужністю в 1200 кінських сил, щоб, погодьтеся, на масу, ну і взагалі у порівнянні з старим двигуном дуже потужно, фактично в два рази більша потужність, тим паче, що це, ну, само собою, що базований 6ТД, так то це наш опозитний, або ж, ну, деякі люблять його називати двигун з зустрічно рухаючимися поршнями, хоча фактично це одне і те саме. А деякі кажуть, що це не одне й те саме. Коротше, не буду зараз ось це все вам грузити. Сам факт, було 750, стало 1200. Хайп, круто? Круто. Окрім цього, швидше за все, була ще замінена у нас трансмісія, так, тобто вона швидше за все була поставлена також від Ятагана чи від Оплота, фактично, ну, або ж від Т-74. Різниці немає, вона там одна і та сама. Тобто вперед 70 км на годину, назад 35. Є 4 реверсивні передачі, 7 вперед базові і одна заднього ходу, так? Тобто у нас до однієї назад докидається ще 4 реверсивні, отримуємо свої Якщо правильно розумію, як це працює, отримаємо назад 5 швидкостей заднього ходу, яка, власне, нам і дарує ось ці чарівні 35 км на годину сракою. Так, тобто, дуже і дуже крута річ, ставимо за це лайк. Окрім цього, насправді, то і немає що сказати, тому що фактично, ну, це усе, насправді. А, ну, ще у нас було 4 члени екіпажу на M60, так, тобто, ну, тому що у нас тут є заряджаючі, ну, само собою, що оскільки тут з'явився автомат заряджання, у нас їх тут лишилося лише 3. Ну що, усьо, тепер то точно усьо. По можливим мінусам. Корпус шлак, ну, тобто абсолютний взагалі м'якіш, какіш, корпус ніщо тримати не буде, тому що, ну, танк Леопард, фактично, американський Леопард. Те, що стосується взагалі актуальності, ну, нам це, ну, абсолютно не актуально, тому що, ну, вибачайте, у нас немає М60, і, якщо не помиляюсь, нам їх аж ніяк по ленд-лізу ніяк не постачали, ні старі, ні нові, леопарди за те дали. Давайте модернізацію таку під леопарди, я б на це насправді подивився, я думаю, це виглядало дуже потужно. По недолікам можливим, ну, це так, чисто, так мовити, на око прикинути, ну, ось ця шухлядка з боєкомплектом, вже війна ця показала, що це просто чудове місце для того, щоб прилітали FPV-дрони і робили там, так би мовити, чунга-чангу, тому що просто, ну, дуже зручно оператору дрона, коли весь боєкомплект розташовується тупо на башті, тобі не треба цілитися, щось там якось мостеритися, ні, друже, просто прям бам, все. Танчик знищений. Само собою, що тут є вишибні панелі, або потенційно вони тут взагалі мали бути, так, тому що тут вони, ну, якісь маленькі чи що, ну, якісь вони такі несерйозні насправді, але смію припустити, що цього б, можливо, цілком було б достатньо. Ну, імовірно. Тому таке собі. Це не панацея, але прикол в тому, що екіпаж, за все, ну, завдяки такій компоновці зможе вижити. Ну, а як там воно могло б бути в теорії, не знаю. Тому сказати, що це однозначно краще за карусельку, навряд чи можна. Тому таке. Модернізація, само собою, що потужна, але ми її навряд чи взагалі колись побачимо у цьому житті, тому вважайте, що це просто фантазія і більше ні слова. Тому все. На цьому, власне, все. Дякую вам за перегляд. Переходь до нашого телеграм-каналу, переходь до нашого діскорду, підписуйся на цей YouTube канал, тому що тут виходять ваші улюблені відосики, інколи проходять стріми. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.